Це п'ята частина Kingdom Rush.
Forever. Honor guide me.
Кидаємо Сіра Геральда зразу ж на цей фланг. Тут будуємо лучників, тут будуємо бомбардирів. Прокачуємо їх зразу на другий рівень і будуємо тут мага.
Prepare for glory.
Тут побудуємо наших захисників солдат.
Come on, you want to live forever.
Поки що зіграємо таким чином.
I will cleanse this land.
Думаю, цього має вистачити наразі. Кинемо тут ще підмогу. І я думаю, що можна, в принципі, вже запускати наступний рівень. Тут ми скинемося метеоритом і заодно замочимо цих чуваків. Показують, що тут будуть іти вже наступні юніти з цього боку. Сір Геральт стримує дуже добре. Тут запускаємо іншу лінію, щоб отримати більше золота, прокачуємо одразу ж воїнів тут на другий рівень. І рубашимо на цю сторону.
Come on, you want to live forever. Honor guide me.
Запускаємо наступну лінію. Тут лучники мають справитися з тим павуком. Без проблем. Запускаємо наступну лінію, що треба більше золота. Наш покаже, що отрима... ми отримуємо рейнджерів. Тобто це лучники четвертого рівня, в яких з'являються дві додаткові, скажімо, прокачки. І вони є насправді досить сильні. Одна прокачка нам дасть змогу отруювати по ворогів, а одна їх затримувати, типу, коренями рослин. От в чому прикол. На деякий період часу, але для цього потрібно, звичайно, кошти, щоб їх прокачати. Також у нас тут є саме на спец... цьому рівні спеціальні рейнджери. Ось тут, е, яких е, теж варто використовувати. Вони мають так як і ближню атаку, так і дальню атаку з лука. Що в майбутньому це продемонструю. Ви ще, думаю, це побачите. Нам треба дуже терміново, до речі, тут прокачати наших солдат на наступний рівень.
Тут Сір Геральт стимулює всіх наших солдат. От бачите, як круто е, рейнджер їх всіх мочить. Просто чисто. Треба йому на допомогу кинути ще одного чувака, і вони, бачите, двоє будуть дуже чітко справлятися з тими всіми. І у нас не виникне жодних проблем. Прокачаємо рей... наших лучників на наступний рівень. Запускаємо наступний рівень. Чудово справляємося. Запускаємо наступний рівень. Чудово. Чудово справляємося. Рейнджери дуже круто грають по цим всім цілям. Запускаємо наступний рівень, перекидаємо Сіра Геральда п'ятого рівня вже на інший фланг, щоб він у нас далі викачувався. І можемо тут, до речі, прокачати солдат на наступний рівень, але чи ліпше бомбарда прокачати? Я думаю, на наступний рівень солдат все-таки викачати. Щоб у нас все-таки не було проблем. І тут вкачати лучників. Або ж прокачати мага. Запускаю наступний рівень.
Come on, you want to live forever. Honor guide me.
Тут пішли матки пауків. Можемо запустити наступний рівень, е, лінію і зразу скинутись по цим, е, по ним метеоритами. Я думаю, у нас проблем з ними не виникне.
I will cleanse this land.
Чудово, просто затримуємо їх тут і просто виносимо. Я пропоную тут ще одну бомбарду побудувати. І ж по можливості її прокачати зразу на другий рівень. Що є така можливість. Ось тут її прокачати. У нас не виникне жодних проблем.
Come on, you want to live forever.
Чудово, як лучники чітко справились тут. Тут прокачуємо цей. І тут у нас дві бомбарди вже працюють в повну силу. Проблем немає. Чудово. З лучниками справляємось тут. Треба буде ще от я прокачати лучників і їм отруту. Поки я не забув це зробити. Таке теж буває. Чудово, там наші чуваки не добре їх б'ють, але я би використав ліпше отак, щоб вони не помирали в нас. Чудово. І потрібно прокачати все-таки наших лучників на четвертий рівень тут. Сіра Геральда перекинути на інший фланг. Кидаємо Сіра Геральда на цей фланг. Що він затримав тут чуваків. Чудово. Запускаємо наступний рівень. Сіра Геральда зразу от кидаємо сюди. У нас з'являються тут досить сильні противники. Прокачуємо отруту. Ось тут. Максимально затримуємо всіх чуваків, як можна. Бачите, і е, лучники отруюють дуже чудово тут всіх. У нас не виникає з ними питань. Сір Геральт дуже добре справився тут. Ми ще тут побудуємо ось так. І з другої сторони, щоб їх затримати. Використаємо бомбарду. Дивіться, як вони чітко замочили просто їх. Це сила, просто сила. Імба. Вони отримали ще нову ачівку. І пройшли цей рівень на три зірки. Імба. Дуже дякую всім за перегляд. Е, у нас е, з'явились нові прокачки, ми прокачаємо магів. І в нас з'явився новий герой, це Алерія Swiftmind.
Swift like the wind.
Імба.